Шановні колеги, одна із ключових проблем, з якою ми стикаємось сьогодні в освіті, це подолання освітніх втрат. Ця тема є надзвичайно актуальною, адже зміни у світі, яке принесла пандемія, війна та інші виклики, поставили перед нами питання, як допомогти учням не лише наздогнати втрачене, але й рухатись вперед із впевненістю. Сьогодні ми маємо унікальну можливість дізнатися про практичні шляхи вирішення цієї проблеми від справжнього професіонала Стовби Світлани Миколаївни, вчительки фізики школи номер сорок сім. Світлана Миколаївна поділиться з нами не лише теоретичними підходами, але й конкретними інструментами, які можуть стати для нас опорою в роботі. Запрошую вас уважно слухати, ставити запитання та надихатися, адже сьогоднішній досвід може допомогти кожному з нас обрати ще один крок в освітнь-, до освітнього успіху наших учнів. Запрошую Світлану Миколаївну до слова. Прошу.
Дякую. Дякую за можливість приєднатися до, за можливість приєднатися до нашого сьогоднішнього, нашої сьогоднішньої зустрічі, і хотіла би запропонувати вам деякі наробки, які маю і я, і вчителі нашої школи, з питань саме освітніх втрат та їх подолання. Отже, одну хвилиночку, одну хвилиночку, як завжди. Господи, ти боже мой. Зараз. Це я на чому? <laughs> Отже, подолання освітніх втрат, шляхи та інструменти. Саме сьогодні я хотіла поділитися з вами тими наробками, які маю я в своїй практиці за останні саме півтора-два роки, а також як ми працюємо разом з вчителями в нашому закладі. Отже, на сьогоднішній день освіта в Україні, як ми з вами знаємо, переживає не найкращі часи. Окрім тих болісних втрат, які ми бачимо на сьогоднішній день і відчуваємо просто зараз, ця війна, ці дії внесуть із собою відповідно і відтерміновані Втрати, які на сьогодні, можливо, не так відчутні, але ж ми з вами вчителі, і ми бачимо, що до чого це можна, може призвести. Тому що серед цих відтермінованих втрат саме є освітні втрати, які е, зазнають наші здобувачі освіти на сьогоднішній день. І саме їх подолання е, ну, стає бути пріоритетом в нашій українській е, освіті. Тобто саме зараз гостро стоїть оце питання створення і впровадження програм з надолуження освітніх втрат. Якщо говорити про освітні втрати, то освітні втрати кожен з нас знає, що це втрати починаються саме з організації втрат в освітньому процесі. Це і великі перерви в навчальному процесі, це і втрати матеріальні, і відповідно це призводить до навчальних втрат, тобто втрат знань, вмінь, навичок, просліджується такий академічний регрес через саме ці певні перерви у навчанні. Ну, а це, відповідно, виходить до навчальних розривів, про які ми з вами і говоримо. Ключовими аспектами або ключовими викликами освітнього процесу в умовах війни, я говорю саме про педагогів нашого закладу, тому що ми напередодні навчального року, саме у серпні місяці, проводили таку педагогічну нараду з цього питання. І з опитування вчителів ключовими викликами освітнього процесу в умовах війни, тобто на сьогоднішній день, вчителі вважають саме, змі-, по-перше, це зміну психологічного стану всіх учасників навчально-виховного процесу, не тільки учнів, але і вчителів, і, і, і батьків учнів. Відповідно, це втрати у навчальному часі, це обмежений доступ до освітнього процесу в учнів і, відповідно, це втрати у цьому матеріально-технічному забезпеченні і як вчителів, і так і учнів. Ну, якщо вчителям нам, нам допомагає наш департамент освіти, ми дякуємо їм за це, то, відповідно, ще є певні втрати в матеріально-технічному забезпеченні серед дітей, і, ну, і особливо ті, хто перебуває за межами нашої е, країни. Ну, а якщо, скажімо так, узагальнити, такі сформувати чинники, які можуть саме впливати на освітні втрати, то їх умовно можна поділити ось на п'ять категорій, які ви бачите зараз на екрані. Тобто освітні втрати можуть виникати як з індивідуальних, про які я казала, так і з причин.
Відповідно, це бойові, бойові дії, які відбуваються на території, з цим пов'язаний виїзд за кордон або ем, вимушення переселення в інші регіони України, це постійні повітряні тривоги, це вимкнення електрики, тобто це основне те, що за, скажімо так, за думкою і е, вчителів, і учасників освітнього процесу, яких ми опитували, це є найбільш такі важливі. Ну, відповідно, якщо є навчальні втрати, то якось треба з ними працювати. Ми звикли до того, що вчитель не чекає, поки на нього зійде згори якийсь наказ або якісь рекомендації. Ми розуміємо, що для цього повинен пройти певний час, а працювати нам потрібно зараз. Тобто нам треба зараз робити цю роботу по надолуженню. Отже, як компенсувати освітні втрати? Як зазначено у рекомендаціях Комітету з питань освітньої, освіти Верховної Ради України ще від червня дві тисячі двадцять третього року, першочерговим завданням є проведення моніторингу, який дає уявлення щодо глибини навчальних втрат шляхом індивідуального тестування на різних рівнях освіти з усіх ключових навчальних предметів, які є обов'язковими до вивчення. Тому, скажімо, враховуючи рекомендації, ми відповідно розуміємо, що перше, що ми повинні, якщо ми хочемо їх спостерігати, промоніторити і виявити, нам треба провести моніторинг. А проведення моніторингу має певний алгоритм, тобто, як і будь-яка робота, яка передбачає, ми спочатку плануємо, а потім здійснюємо дії. Якщо говорити про алгоритм надолуження прогалин у навчанні, то перше, з чого треба почати, це, як то зазначено, визначити точку відліку та обрати інструментарій вимірювання. Тобто спочатку ми себе ставимо мету, що ми хочемо дослідити. Після того, як ми, ну, звісно, ми планували, спланували роботу у себе у закладі таким чином, що провели протягом першого семестру два моніторинги. Один моніторинг, як то кажуть, на вході, тобто з чим прийшли, це був у нас вересень, і другий моніторинг провели на виході, тобто у грудні. Таким чином, алгоритм наш був наступний, тобто провели діагностичні дослідження, використовуючи е, різні платформи, до яких я потім повернусь. Ну, скажімо так, п'ятдесят е, навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а десь сімдесят на тридцять. тридцять використовували готові матеріали на платформах, ну, частіше це Всеукраїнська школа онлайн була. А з нашого опитування сімдесят відсотків вчителів все ж таки на свій предмет розробляли, ну, власне діагностування тести, тому що, скажімо, ми своїх учнів знаємо, що краще, і розуміємо їх потенціал і можливість, тому, відповідно, і, і так само я для проведення цих вхідних моніторингів обирала завдання, які саме б могли промоніторити рівень навчальних досягнень саме учнів моїх класів. Відповідно, отримавши результати, наприклад, десь двадцятого-двадцять п'ятого вересня ми отримали результати, і за цими результатами моніторингу контролю, моніторингових контрольних робіт реально здійснювати, здійснювати календарне тематичне планування. Ми пам'ятаємо, що календарне тематичне планування ми складаємо на початок навчального року, але маємо можливість в межах академічної доброчес-, академічної свободи вчитель може його коригувати. Ось саме перше коригування, воно відбулося у вересні, відповідно від результатів. Ну, коли отримали результати, відповідно постало е, питання, як побудувати ці, ем, скажімо так, як побудувати роботу до подолання освітніх втрат. Ну, тут все залежить від предмета і все залежить від кількості учнів і від, скажімо так, величини отриманої проблеми. Якщо це була, скажімо, тема, яку там, як, за якою можна було виявити там сімдесят відсотків учнів, у них є проблема з цим, то, відповідно, має зміст планувати роботу для всього класу. Тобто найкращий варіант – це на кожному уроці приділяти увагу повторенню цієї теми. Тому що коли ми, наприклад, ну, візьмемо там восьмий клас фізика, так, ну, або будь-який предмет, ми вчимо предмет у восьмому класі, але ж спираємось на те, що в нас було в шостому, сьомому класі. Тому має зміст, тобто залежно від теми урока, я підбирала завдання, яке б їй співпадало за темою, і, але ж воно було на повторення. Я будувала так. Якщо були виявлені прогалини, там, наприклад, у трьох-п'яти учнів з класу, ну, там, основна маса справилася з завданням, але ж завжди є такі учні, які, ну, дуже слабенькі, і їм потрібно більш. Тут вже буде індивідуальний підхід, і саме в цьому індивідуальному підході є індивідуальні зустрічі, індивідуальні консультації, але ж є можливість і надати, скористатися всіма освітніми платформами, де є і відеоурок, додатки, і є тренувальні тести, і одразу робота над помилками. Це не тільки Всеукраїнська школа онлайн, це і наша всеосвіта. Ну і коли ця робота протягом семестра була проведена, відповідно, має зміст провести, скажімо так, моніторинг на виході. Тобто і отримати результат, те, що ми змогли зробити за перший семестр. Є результати першої, другої, тепер, відповідно, я планую роботу на другий семестр, яка теж передбачає е, е, проведення оцих роботи з подолання освітніх втрат. Ну, відповідно, е, перше, що виникає у вчителя, а як же, що обрати, який інструмент обрати, які е, вони більш є дієві. Шляхи, інструменти подолання освітніх втрат і розривів, вони є, мають певна кількість. Ви їх бачите, ось основні, я перелічила їх на екрані. Але по опитуванню з колег, по, спіл-, по результатам спілкування з колег і опитування, яке ми проводили, е, саме перевагу надають ось цим чотирьом, які ви бачите з лівої сторони, з лівої сторони. Тобто вони є найбільш дієв-, дієвими. Це компенсуючі і коригуючі уроки протягом семестра, це перерозподіл навчального часу між темами, тобто коригування нашого календарно-тематичного планування, але ж так, щоб воно збігалося з нашим повторенням. Також є одними із, скажімо, дієвих, це організація індивідуальних і групових консультацій і факультативів. І оці групові консультації ми вже другий рік поспіль організували і проводимо таку собі літню школу. Літню школу по роботі з учнями, з обдарованими учнями і з учнями, у яких є певні проблеми у навчанні. Якщо перший рік, це був двадцять третій рік, це була робота літньої школи протягом двох тижнів у, ну, після, одразу після завершення навчального року у червні протягом двох тижнів, то в двадцять четвертому ми спланували трішечки по-іншому. В двадцять четвертому році ми спланували роботу літньої школи два тижні у червні, тобто одразу після завершення навчального року, і один тиждень перед початком навчального року, тобто перед, ну, з двадцятого по двадцять сьоме, там, здається, ну, вийшло, тобто перед початком. І саме оцей тиждень, він є це все ж таки найбільш дієвий, тому що повертаємось до навчання і напередодні трішки повторюємо. Ну і Один із, скажімо так, достатньо, але потребуючи певної, певного часу, це напрацювання власного якісного освітнього контенту, який з тих тем, які саме потребують надолуження освітніх втрат. Тобто те, що я напрацювала в минулому році, я вже використовую в цьому році, а вже з інш-, з наступною, скажімо так, паралелью, яка йде. Тобто, але ж це потребує певного часу, поступово. Власний контент, він все ж таки є власний контент. Ну, а якщо говорити про те, до яких ресурсів можна скор-, повернутися, які є саме такими реальними, діючими, я хочу, ну, поділитися з вами саме тими, які я використовую в своїй роботі. До тих ресурсів, до яких я звертаюся, вони мені допомагають і подобаються. Ну, відповідно, це Всеукраїнська школа онлайн, Всеосвіта, без коментарів. Далі, якщо ми говоримо про природничі предмети, це природнича наукова грамотність. Тут є завдання саме компетентності завдання, компетентності завдання, і їх, ну, дуже добре використовувати. Вони є також робочими саме при організації групової роботи. Можна брати туди завдання, тому що вони, скажімо так, пов'язують декілька тем, а в іншому і вони все ж таки є більш таки практично направлені. Також e-learn платформа, і там більше на сьогоднішній день йде уроків з підготовки до ен ем те, але ж можна обрати і окремі теми, особливо для десятого, одинадцятого класу в якості повторення. Далі так, також ресурс, який мені подобається для такого бистрого опитування і отримання результатів, це там і тести, і домашні завдання, це наш Just Class і, відповідно, Learning Hubs, чомусь останнім часом вчителі від нього відходять, але мені він подобається, я їм користуюсь, я створюю свої роботи, свої завдання і використовую саме для такого, ну, опитування учнів, у яких, ну, дуже низький рівень. І якби використовуючи такі найпростіші завдання, все ж таки можна отримати цей результат. Всі ці посилання, вони є активними, ви можете потім зайти на презентацію і переглянути. Ну і з останнього, ну, інтерактивні симуляції не, не потребують, скажімо так, <laughs> коментарів. І з останнього, що я для себе взяла, це платформа Easy, видавництво «Ранок», це Artbook. І звідси ось цей теді тут у нас можна, ой, вибачте, не туди пішла.
Е, на ці, за цим посиланням теж можна зайти, але тут більше, скажімо, знов-таки для природничих. Тут можна нев-, знайти невеличкі такі відео, відео, які стосуються саме, ну, більше там для фізики, астрономії, я там можу на-, знаходити додаткова інформація про використання тих же самих телефонів, про використання, е, різних технічних пристроїв, невеличкі відео, які можна вкрапляти відповідно в тему урока або надавати як для додаткового оформ-, для додаткової освіти. Далі видавництво «Ранок», це платформа Easy, ем, там, е, що можна там, там, ну, якщо я природничий, допустим, да, наприклад, там можна знайти в певний перелік невеличких таких дослідів, я ж не можу їх провести на уроці, правильно, отримати, показати, але для кожного уроку на цій платформі я можу підібрати, ем, невеличке відео досліду і щоб учні побачили, як це відбувається. Ну і з останнього, що мені сподобалось, захопило, і у нас, здається, з сімнадцятого січня буде, так, ем, зустріч, методичний захід, і я вам пропоную, дуже пропоную все ж таки приєднатися і послухати. Я була на зустрічі, у нас на, проводилась з представником Арбук, да? У нас вже був, а потім я натрапила у Фейсбуці на їхню сторінку, я записалась на консультацію, для мене індивідуально провели відеозустріч онлайн, мені все пояснили, і, е, ви можете також тут перейти, е, ось, що в-, що вони пропонують. Так, одразу кажу, треба підписатися, треба підписатися, і для того, щоб мати доступ до максимального контенту, відповідно, цей доступ є платний. Але, е, він є платним там і на місяць, і на півроку, і на рік, і можна підписуватися там, як називається, у них «Вчитель плюс», ну, тобто одну підписку на декілька.
Я, я хочу сказати, тоді я думала це проговорити в кінці, але якщо ви зробили такий акцент на Арбук, саме цю платформу, хочу сказати, що у нас з ними укладений меморандум з нашим центром професійного розвитку, який надає можливість отримати цю підписку за знижкою.
А, я. Да. Е, тобто, коли я її...
І там суттєва знижка, причому, як сказала Світлана Миколаївна, її можна оформити на двох педагогів, там щось виходить, здається, порядка сорока з чимось гривень на місяць, отак, отака ціна виходить, якщо на двох педагогів.
Да. Да, там у них зараз,
Тобто там не дуже дорого, а що воно дає? Воно дає дуже цікавий контент саме з експериментів.
ну ось,
Для природничників це важливо в дистанційному форматі. І так, На цьому тижні, у п'ятницю, сімнадцятого січня, дуже такий незвичний для нас час, але на замовлення педагогів ми домовились на такий час, це буде двадцята година вечора, вже після ваших уроків. І для нас проведуть саме практикум з користування цією платформою, тобто будуть розповідати, як користуватися цією платформою. Тому запрошую всіх доєднатися, послухати ті можливості, які ви, ви можете скористатися.
Ну, так, я раджу, тому що я, бо мене познайомили, потім я підписалась, я оплатила перше, ну, я заплатила за півроку, тобто на шість місяців, там теж щось до п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят сім, здається, ну, там так, як була індивідуальна на зустрічі.
Дякую. Ну, ви йшли саме від нашої громади, так?
І там, да.
Як від нашої громади. Все, ну, тобто зі знижкою зробили.
Ну, там, дивіться, там не тільки природничі, там всі предмети є. І там є, і хочете готові, ви можете брати готові уроки, готові конспекти. Хочете створювати самі, ви можете створювати самі, ви можете створювати класи, ви можете, ну, в общем, все, все, все там є. І там є дошка, ну, єдине, що там дошка не для спільної дії, тобто вчитель на ній працює, а діти тільки спостерігають. Тому ось дві останні, оці для мене зараз, ну, і відповідно, Теді нові опановую і у захваті. Ну і ось тут, скажімо так, загальний ресурс, всі ресурси, це в нас була літом онлайн-зустріч з подолання освітніх втрат обласна, і всі посилання, які є, вони ось тут загорнуті під цим посиланням. Всі предмети, всі можливі додаткові платформи, які можна побачити, де все можна знайти з усіх предметів. Заходьте і переглядайте. Ну і, звісно, як казала, що е, працювати одному над цією проблемою неможливо. Відповідно, тільки співпраця дає можливість вирішити ці питання. І ми працюємо в школі над цим питанням. Е, у нас є такі віртуальні дошки, на яких висвічується основний матеріал, тобто основні проблеми. І саме ось віртуальна вчительська у нас на двадцять четвертий двадцять п'ятий рок, в ній є дві закладки, вони так і називаються «Освітні втрати». Тут матеріали наших педагогічних нарад, які ми проводили з цього питання, тобто вони тут всі презентації зібрані. І також робота у тієї онлайн-школи, про яку я казала, це наказ про організацію роботи онлайн-школи, розклад п'ятих одинадцятих у нас в минулому році був, в цьому у нас п'ятий, одинадцятий, перший, четвертий клас для червня, для серпня і так далі. Ну, а для того, щоб не загубити всі ті матеріали, які ми накопичили з усіх предметів, кого є, у нас є така ось окрема Падлет дошка, вона так і називається «Подолання освітніх втрат». Тут я шматочок її розмістила. Починаючи з нормативних документів, методичних матеріалів, де які курси можна пройти, посилання, моніторинг дослідження, наші, що ми проходили, наші результати і так далі, і так далі. Це пов'язано з цим. Тому що це можна тільки ці питання вирішувати у спільній роботі. Ну і якщо підводити, скажімо, підсумки е- напрямку або шляхів розв'язання цієї проблеми, то знов-таки на, за підсумком нашої педагогічної ради ми для себе видобули такі основні, е, основну траєкторію. Перше, з чого починаємо, це врахування індивідуальних потреб кожної людини, організація індивідуального групового консультування, реалізація диференційованого підходу, використання інтерактивних методик, використання стратегії формувального навчання, підвищення навчальної мотивації, без цього ми нікуди не подінемось. І ось, скажімо, окремо я виділила таким чином, що для того, щоб подолати це, цю проблему, це необхідна робота з емоційною та психологічною підтримкою. І у нас є практичний психолог в школі, він проводить, вона проводить заняття, надає підтримку і вчителям, і надає підтримку учням, тобто робота йдеться. Ну і відповідно ця робота не буде мати сенсу або не буде завершена до кінця, якщо у нас не буде постійного зв'язку з батьками. Тільки учень, батьки і вчитель, оця трійця здатна, здатна подолати оцю проблему, тобто розв'язати її таким чином спільно. Ну і якщо, скажімо так, дати відповідь на питання, які ж це такі ідеальні інструменти подолання освітніх втрат, хотіла б закінчити таким висловленням, що ідеального інструменту подолання освітніх втрат не існує, але цю проблему можна вирішувати комплексно, використовуючи найкращий досвід. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ой, а де вона поділася?
Дякую, Світлана Миколаївна, за такий ґрунтовний досвід, за таку доповідь, знаєте, всесторонню. Ви охопили всі напрямки, всі можливості для подолання освітніх втрат. І мені особисто дуже приємно, що інструменти ви використовуєте ті, з якими ми весь час знайомимо наших педагогів. І Жас-клас, ви пам'ятаєте, ми запрошували, і Арбук ми зараз співпрацюємо.
Так.
Хочу ще нагадати, ми давали в цьому році це теж таку можливість, як атмосферна школа. Якщо сподобалось, теж, будь ласка, зверніть увагу на цю школу, тому що ми весь час в пошуку партнерів для того, щоб дистанційне навчання стало, ну, цікавим для учнів і корисним для педагогів були ці ресурси. Дякую, Світлана Миколаївна. Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи є у вас запитання, коментарі, можливо, побажання?
Дякую.
Прошу.
Так. Бачу. Ну, я думаю, що всі підтримують Світлану Миколаївну, всім сподобалось. Я тоді е, завершую с- ц- е, цей запис.